Витрат на капітальний ремонт житлового фонду, ремонт покрівель, ліфтів, утримання і роз-, е, засобів регулювання дорожнього руху, розмітку доріг і так далі, проїздів, пішохідної пе-, е, мережі, влаштування дитячих майданчиків і так далі. Тобто зі всієї цієї програми можна виділити лише дві статті, які, е, ну, можна використовувати для того, щоб покращити добробут населення. Тобто це поточний і капітальний ремонт вулично-дорожньої мережі міста, і капітальний ремонт, і обслуговування, і утримання електромереж і зовнішнього освітлення. Однак, е, що я хочу наголосити, при розподілі коштів на ці потреби також виникають певні проблеми, оскільки в першу чергу використовуються кошти, опять же ж, на центральні частини міста і на, е, потреби тернополян. Так мені пояснюють і в комісіях, і, е, значить, начальство. Але що я хочу, на, на чому я хочу наголосити, що жителі цих мікрорайонів, вони, е, певною мірою теж є платниками податків до міського бюджету. Вони також, е, крім того, е, кожна каденція використовує досить активно земельні ресурси цих мікрорайонів і Пронятина, і Кутківців. Е, я минулого року чотири рази зверталася до письмовій формі до, е, різних управлінь і до комісій. Ну, на жаль, минулого року, звичайно, що не так, так сталося, що не було виділено коштів.